Вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. І сьогодні будемо говорити про накопичувальне страхування життя. І зі мною мій незмінний шведський рюкзак. Я трошки сіла перепочити тут, тому що хочу трошки з'їсти щось і нагадати вам про те, що у нашому житті є накопичувальне страхування життя. Але дуже багато випадків є, я спілкуюся з багатьма людьми, які кажуть, що ніхто не знає, що буде далі, ніхто не знає, що буде потім, ніхто не, не знає, що буде через десять років, через двадцять і так далі. Так ніхто не знає. Але люди, якби всі не знали, що буде, вони б не будували цих красивих будинків, вони б не народжували дітей. Люди не відпочивали би, не їздили у різні країни, не навчалися б. Люди просто би впадали в депресію, але люди живуть. І тому будемо говорити з тими, які думають про своє майбутнє, які хочуть дбати про своє сьогоднішнє. Сьогоднішнє треба зрівнювати із тим майбутнім, яке ви хочете, щоб у вас було, а не зовсім із минулим, тому що минуле нікому вже ваше не потрібне. Минуле це вже було в минулому. І немає ніякого минулого сьогодні. І на шляху до цілі вашої самим цінним є те, що ви рухаєтеся до цієї цілі. Цей шлях і є самим щасливішим. І знаєте, сьогодні, можливо, ви сидите в тій ракушці, так ви ось там всередині, але знайте, що з часом ця ракушка розкрутиться, ви її будете виповзати з цієї ракушки, і ракушка ваша випустить вас, і ви почнете дихати свіжим повітрям.
І тому я знаю, що якщо ви будете виповзати, ви будете думати про те, чим скоріше ви повинні звідти вилізти. Знаєте, багато є різних людей, але одні думають одне, інші думають інше. Одні люди притворяються розумними, щоб їм більше платили, а другі туплять, щоб менше робити, а платили, щоб їм теж багато. Хитрують. Але знаєте, рано чи пізно ці хитрості, вони всім стають відомі. І тому я хочу вам сказати, що я бажаю всім, щоб ви стали успішними. І якщо ви станете успішним, то кожен вас запитає, як ви досягли свого успіху? Як ви досягли свого успіху? Як ви це робите? А ви просто робите це щодня. Ось і весь секрет. Робіть щодня все, що потрібно для успіху. Щодня. І якщо ви сьогодні нещасні, ви неуспішні. І люди не підуть за такими людьми, які нещасні. Люди не підуть за тими, які неуспішні. Люди не підуть за тими, які жаліються. Людям не треба такі лідери. І якщо ви хочете багато мати клієнтів, якщо ви хочете багато мати успішних агентів, ви не повинні бути нещасним, ви повинні бути щасливим. Якщо ви сьогодні запланували заробити велику кількість коштів, так напишіть, яку суму ви хочете, і зробіть розрахунок, як це потрібно зробити. Якщо ви не знаєте, як це зробити, зверніться до тих людей, які вже зробили цю суму. І ми, і ми зможемо поговорити на цю тему, якщо ви звернетеся і розпишемо бізнес, ваш план. Ваш бізнес-план досягнення успіху, успіху у бізнесі страхування життя.
Ну що ж, більш конкретно я з вами поговорю у слідуючих відео. Ну що ж, друзі, я бажаю вам, щоб ви теж були всі успішні. Я бажаю, щоб ви були всі здорові, щоб ви були радісні, і щоб у вас завжди був той період, коли ви будете згадувати своє майбутнє, те майбутнє, яке ви собі запланували. Згадуйте частіше своє майбутнє, і ви його досягнете разом з нами, компанією метлайф.